Такої кількості щасливих сімей парк Древлянський, здається, ще не бачив. 14 травня у Коростені відбувся третій сімейний фестиваль «Родина Fest». Усі ми добре знаємо, що людина сильна тоді, коли вона не одинока, коли її є кому підтримувати, коли в неї є родина. Тож організатори фестивалю хотіли підкреслити цінність сім'ї та дати можливість зрозуміти важливість проведення часу у родинному колі. Фестиваль «Родина Fest» відбувся під патронатом міського голови Володимира Москаленка, який урочисто відкрив захід.
Ми всі з вами розуміємо, що виховання – це позитивно, це пов'язано з родиною і з сім'єю. І від того, яке буде закладена основа в сім'ї, таке наше буде і суспільство, така буде і наша держава. Тому ми сьогодні вирішили об'єднати все цікаве, що є в родинах міста Коростеня.
Під час свята батьки з дітьми мали змогу взяти участь у спортивних розвагах, сімейній лотереї, конкурсах та естафетах. Для відвідувачів працювали дитячі студії, демонстрували свої вміння учасники руху стріт-воркаут. Діти просто неба навчались робити вироби з паперу, дерева, проводили досліди, малювали картини на склі та асфальті, грались та розважались разом з однолітками та батьками. На цьогорічному святі у парку Древлянському започаткували традицію виїзного розпису молодят біля арки кохання на березі річки Уж. В рамках фестивалю на центральній сцені вшанували золоті сімейні пари Коростеня. 10 пар, які прожили у шлюбі 50 і більше років, отримали вітання та подарунки. А ще вітали переможців сімейного квесту, учасників параду дитячих візочків, переможців конкурсу «Весняні мотиви для мами» та й найактивніші родини свята. Більше про фестиваль «Родина Fest» можна буде дізнатись в одній з програм Коростенського телебачення.